Привіт всім кроліководам. Сьогодні третє відео, де ми проводимо експеримент, кожен тиждень записуємо, що ми важимо, скільки йде прирост на кормі, який я скажу в кінці по окончанню експерименту, це буде три місяці. Що за три місяці вдалося їм наростити. Сьогодні буде не дуже довге відео, я їх вже поважив. Я їх поважив. Я зараз вам покажу табличку. Отаку табличку покажу. Сьогодні тридцяте, шість днів пройшло, можете подивитися, скільки приросло. Там триста грам, двісті грам, триста, триста, двісті грам. Один навіть похудав. Чого? Тому що він трошки заслаб. Оцей один, я його чуть відсадив. Він похудав. Похудав, щось в нього не йде, там приймає трошки лікарства. О, він один захворів. Отаке двісті-триста грам. Навіть він дає внизу, бачите, чотириста грам. От. Да, покажу ще, а тут поприводили. Малюків трохи є. Вже скоро будемо відселяти. Теж на кучі сидять. Є трошки, трошки приводять. Когось злучаю, когось відлучаємо. Процес іде. Потихеньку процес іде. О. Влажна уборочка вчора була. Трошки ми помили поли, але це помили, а воно, бачите, як опять є. Опять треба прибирати. Оце зараз займемося цим уборочкою і всім остальним. Ну так. Так все байдуже. Приводять, злучаємо. Покажу ще пацанів. Вони теж участвують же в цьому всьому. Да, пацани? Пацани сидять такі, ух. Ждуть дівочок, да? О, хочете дівочок, зараз будемо носити. Що, рижий? Рижого люблять, я вам кажу. Куди б до кого не носив, а вони до рижого, хоч хотять до рижого і все. Подобається їм рижі. Вусаті, рижі. Такі. Трошки юмору. Да. Я вам скажу, що банда ця їсть. Ну, це банда. Оце я насипаю кормушку. І це їм вечором треба знов сипати. Їдять. Що рижий? А, це рижа, бо це королички ось я відсадив. Да, тут теж трошки є рижих. Їдять, їдять всі. Я вам скажу, вже трошки самому напряжно тут робити. Треба когось вже привлікати до роботи. Ще когось. Ну отак, покажу ще раз Що приросло за тиждень. І за тиждень ми знову з вами зустрінемося. Відео коротке. Все, всім пока. Кому цікаво, задавайте питання. Оставлю е, ще одне, оставлю е, під відео, оставлю почту свою, бо хтось хоче знати мою локацію, хтось хоче знати, де я проживаю. Ну, для чого вам це? Якщо ви хочете написати питання, пишіть, я дам відповідь. Якщо хочете, там є, буде почта, на почту заходите, якщо не хочете, щоб бачили вас всі, є почта, і на почту пишіть свої запитання. Я буду відповідати. Почту оставлю в описанні, в дописі. Все, всім пока. Кому цікаво, пишіть. Пока-пока.